Спостерігали за важкоатлетичним дійством, що відбувалося на спеціально облаштованій сцені, вболівальники спортсменів-учасників та просто зацікавлені цим шоу глядачі. Організатори проведення змагань мету проведення турніру формулюють чітко.
Цель любых соревнований – выявить лучших, спортсменам показать свои лучшие результаты, которые они наработали за год, потому что чемпионаты страны проходят раз в году. Ну, кроме того, существуют еще кубки, конечно. Ну, показать лучшие результаты, которых они добились последних, спустя какое-то время после предыдущих.
Як і на будь-якому чемпіонаті, тут свої можливості спортсмени мали повністю розкрити у межах обов'язкових вправ. На цьогорічному чемпіонаті України з пауерліфтингу у нашому місті такий перелік був не дуже довгим.
Три упражнения. Это приседание со штангой, становая тяга, это отрыв штанги от земли, и жим лежа штанги. Это три упражнения, которые составляют основу пауэрлифтинг. Кроме того, проходят еще соревнования, называются в отдельных видах.
Брати участь у цьому чемпіонаті могли важкоатлети різних вікових категорій, починаючи від 14 років. Вік при встановленні власних рекордів ніякої ролі не грає, і юнаки склали гідну конкуренцію досвідченим спортсменам. А останні зрозуміли – почивати на лаврах їм ще рано.
Я як ветеран, от 60-67, через 2 місяці переходжу в старшу групу, але я виконую функцію так, як лідер не гласний такий, а дивлюсь, щоб мої тягнулися, щоб дотягнулися до моїх років, і вони набагато більше будуть підіймати, ніж я зараз. Я такий довольний, що Обухівщина одна із лідерів у цьому виді спорту. Краси. Ви як побачите, що в нас животів нема, там нічого, красавець.
Статус всеукраїнського чемпіонату передбачає участь спортсменів з усіх куточків нашої держави. Тож на швидку переобладнана під важкоатлетичний ринг сцена Палацу культури стало полем змагань та обміну досвідом для представників різних шкіл пауерліфтингу.
Ми приїхали з Рівненської області, місто Радивилів.
Як ви оцінюєте рівень підготовки усіх сьогоднішніх спортсменів?
Ну, досить непогано, з кожним роком все краще і краще розвивається. Буквально 6 місяців тому були в нас змагання в травні, місто Радивилова, чемпіонат України. То на цих змаганнях видно, що результати набагато більші.
Для досягнення найкращого результату у своїй ваговій категорії кожен спортсмен мав три спроби. Дані кожного з учасників чемпіонату дублювалися на спеціальному екрані, а асистенти допомагали закріпити потрібну спортсменові вагу на штанзі. Вдалі спроби одних учасників чергувалися з невдачами інших.
Вага готова Майко Владислав, Київська область, село Германівка, категорія 67,5, на штанзі 160. Виступає серед юніорів. Судді оцінка, вагу зараховано.
У цьому виді спорту особливу увагу приділяють контролю за вживанням будь-яких допінгових речовин. Тих, хто заради перемоги вдається до заборонених препаратів, чекає дискваліфікація та жирний хрест на подальшій спортивній кар'єрі.
Тільки без допінгу. Це нонсенс, коли в Обухові хтось там якусь хімію, щось ні. Тільки на хорошому харчуванні. Картошка жарена, там таке і тому подібне.
Перерва у чемпіонаті була не менш видовищною, і перед глядачами на зміну рельєфним м'язам чоловіків з'явилися плавні жіночі форми. Чудовим подарунком і для глядачів, і для спортсменів став таємничий східний танець у виконанні Даші Худолій. Неабияк підтримували учасників чемпіонату глядачі, що прийшли подивитися на змагання серед найсильніших, і враження від побаченого на сцені залишаться з кожним з них надовго.
Я сам занимаюсь, я как зритель смотрел, очень крепкие люди были, очень крепкие парни. Это впервые у нас проводится бездопинговая федерация, то есть по пауэрлифтингу, все натуралы. Я бы сказал, очень неплохо, высокий уровень, сильные люди. Мне очень, честно, понравилось. Я буду сам готовиться уже на следующий раз.
Звісно, не кожен з учасників чемпіонату почув після виконання обов'язкової програми довгоочікуване «вагу зараховано». Але цей чемпіонат показав незламне прагнення усіх учасників до перемоги та вкотре підтвердив – можливості людського тіла дійсно безмежні. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».